Дорогі співвітчизники, Україна, незважаючи на дуже складну ситуацію, продовжує рухатись в напрямку стабілізації. В першу чергу це пов'язано з відновленням виконавчої влади. Наприкінці минулого тижня ми в парламенті сформували новий український уряд, призначили прем'єр-міністра. І вчора та сьогодні я за поданням Кабінету міністрів підписав укази щодо призначення глав обласних адміністрацій. Тобто зараз ми почали другий етап відновлення виконавчої влади, формування влади в регіонах. Особливо я враховую особливості східних і південних регіонів. Там ми призначаємо людей не за партійною ознакою, а людей, які відомі в регіоні, які там мають вплив та авторитет. Я вірю, що саме професійна влада, нова влада, отримує довіру українського народу. І наше завдання – побудувати Україну, де люди повинні перестати не просто боятись влади, а навіть відчувати її присутність. І влада повинна нагадувати про себе тільки тоді, коли вона потрібна, коли треба захищати людей, коли треба забезпечувати їх роботу, їх соціальні потреби. Дуже напруженою залишається ситуація в Автономній Республіці Крим. На превеликий жаль, незважаючи на позицію всієї світової громадськості, всіх цивілізованих країн світу, в Криму продовжується нарощуватись військова присутність Збройних сил Російської Федерації. Вони перейшли до блокування військових частин української армії, внутрішніх військ. Я сьогодні мав розмову по телефону з командирами наших військових частин. Я говорив з полковником Стороженко, який командує тридцять шостою бригадою берегової оборони, з підполковником, командиром першого батальйону морської піхоти Ділятинським, з підполковником Саєнко, який командує п'ятдесятим окремим механізованим батальйоном. Ви знаєте, навіть в цих дуже складних умовах, коли військові частини знаходяться в оточенні російських військ, провокаторів, які постійно пробують створювати ситуацію, щоб була використана зброя. У наших офіцерів, сержантів, солдатів залишається високий бойовий дух, залишається віра в власну країну, залишається впевненість, що навіть в цих складних умовах перемога буде за правдою, за Україною. Я дуже дякую всім командирам, всім командирам, хто зараз в таких складних умовах протистоїть провокації, протистоїть блокаді, протистоїть пропаганді, яка розгорнута в Криму, де розповідають брехню про українську владу, про ті реалії, в яких сьогодні знаходиться Україна, де пробують розпалювати міжнаціональну ворожнечу, пробують протиставляти один регіон іншому. І наші військові, як Збройних сил, так і внутрішніх військ, наші офіцери, сержанти, солдати мужньо виконують свій обов'язок, залишаючись вірними країні і українському народу, якому вони давали присягу. Ми підтримуємо їх, ми всі разом з ними. Дуже небезпечна ситуація склалась довкола українського військово-морського флоту. Російські військові заблокували в Севастопольських бухтах наші військові кораблі. Вони заблокували вихід з цих бухт. І зараз протягом цього дня постійно йдуть погрози, що у випадку, коли військові моряки не здадуть кораблі, не здадуть, не складуть зброю, вони будуть по-піратськи захоплювати наші військові кораблі. Я спілкувався з капітаном корвета «Тернополь», капітаном третього рангу Ємельяненко, старшим помічником його капітан-лейтенантом Кириловим. Ви знаєте, що вони мені сказали? Що коли Майдан без зброї зміг оборонятись проти озброєних злочинців, невже ми не будемо брати з них приклад і здамо своє, свій корабль піратам, які нам постійно погрожують? Командири і матроси готові захищати свої кораблі, тому що вони захищають Україну. Тому що агресія, яка сьогодні насувається на нашу державу, повинна бути зупинена.
Я з величезною повагою ставлюсь до їх мужності. Безумовно, весь український народ, весь цивілізований світ зараз разом з цими мужніми людьми. Ми очікуємо від провідних країн світу не тільки моральної підтримки. Ми очікуємо реальної допомоги, і я впевнений, вона буде. Я звертаюсь до керівництва Російської Федерації. Припиніть агресію, припиніть провокації, припиніть піратство. Це є злочини. І за ці злочини ви будете відповідати. Ситуація достатньо складна і в східних, пів... південних регіонах. Сепаратистські настрої, які пробують нав'язувати агентура, що працює вже декілька місяців в цих регіонах, система дезінформації, яка дуже сильно поставлена, і, зокрема, трансляціям російського телебачення в цих регіонах. Відбувається спроба підбурювати людей виступати проти власної країни. І дійсно в Харківській, Донецькій, Луганській області, в Одеській області були спроби навіть захоплення адміністрації. Але нова влада змогла зупинити ці негативні процеси і повністю відновити контроль над ситуацією. Я звертаюсь до громадян, які мешкають саме в цих регіонах. Схід, південь України. Дорогі друзі, відкрийте свої душі і серця. Ви українці. Серед провокаторів, які вас підбурюють, багато громадян іншої держави. Багато людей, які за свою брехню отримують достатньо високу зарплату. Ви громадяни України. У нас одна країна. І ми повинні разом зробити її могутньою, великою, демократичною, європейською. Ми повинні разом жити в нашому спільному домі і все зробити для того, щоб наші діти пишались, що вони українці. Щоб не було жодних провокацій, Я сьогодні проводив раду керівників депутатських фракцій і груп і чітко проінформував їх, і зараз інформую всю Україну, що незважаючи на те, що закон про мови був незбалансований, непрофесійно підготовлений, я не буду підписувати рішення парламенту про скасування цього закону, доки робочою групою, яка завтра буде проголосована парламентом, не буде підготовлений і Верховною Радою проголосований новий закон, який дасть можливість для розвитку всіх мов, при умові, безумовно, того, що українська мова є загальнодержавною. Але жодних обмежень за мовним, національним, за, за мовними національними ознаками, за тим, хто ходить до якої церкви, хто належить до якої конфесії, в Україні не буде. І демократична влада це чітко всім гарантує. Тому, шановні друзі, дорогі мої співвітчизники, давайте разом захистимо нашу країну від зовнішньої агресії, від внутрішніх проблем. Давайте разом будувати велику Україну. Нехай вас береже Господь.